Канада не продається. Таке заявив американському президентові Дональду Трампу новий прем'єр країни Майк Карні, обраний саме внаслідок похолодання стосунків між сусідами.
The owners of Canada over the course of the campaign uh, last several months.
На імпровізованому брифінгу в овальному кабінеті він однозначно відкинув будь-яку можливість злиття Канади з Сполученими Штатами, відповідаючи на запитання журналіста.
It's not.
Господар овального кабінету у відповідь на це заявив: «Ніколи не кажи ніколи».
Bessent said that there have been no negotiations yet with China. You have said.
Незважаючи на це, їхні переговори Карні назвав конструктивними.
No, not, no, no, it's fine. It's there. It's good.
Однак жодного рішення щодо тарифів на першій зустрічі Карні з Трампом ухвалено не було.
We use it for certain things, and in some cases we'll adjust. But that's where it is. And uh, we've been ripped.
Well, if, if, if I may, um, as you know from real estate, there are some places that uh, are never for sale.
Як вам, мабуть, відомо з бізнесу по продажу нерухомості, є такі місця, які ніколи не продаються. Ми в одному з них сидимо.
Uh, we're sitting in one right now, the old Buckingham Palace that you visited as well.
Чи от, до прикладу, Букінгемський палац, де ви були.
That's true.
Це правда.
Uh, and um, having met with uh, the owners of Canada over the course of the campaign uh, last several months, uh, it, it, it's not for sale, won't be for sale uh, ever.
То я протягом кількох місяців передвиборчої кампанії зустрічався з власниками Канади, і вона не продається, ніколи не продаватиметься.
Uh, but
Time will tell. It's only time.
Час усе покаже. Я так кажу, ніколи не кажи ніколи.
But I say, never say never.
Я багато що робив, про що казали, що це неможливо, а воно ставало можливим, але тільки у дружній спосіб, задля спільної вигоди, бо Канада любить нас, а ми любимо Канаду.
I've had many, many things that were not doable, and they ended up being doable, and only doable in a very friendly way. But if it if it's to everybody's benefit, you know, Canada loves us and we love Canada.
Це, я думаю, головне. Та побачимо. З часом усе побачимо.
Uh, that's, I think, the number one thing that.